Вітаю! Новини на НТА. В ефірі Мальва Вовк. Підсумовуємо найважливіші події за вівторок, 3 листопада. Нескінченні ремонти. Попри обіцянки закінчити ремонти до листопада, великі вулиці і досі перекриті. Боги війни. Нині професійне свято у найкрутіших вояків – артилеристів. Світовий рекорд у планах. Львів'янин має намір протягнути морське судно зубами. Нескінченні ремонти доріг. У термін не вкладаються, але обіцянками годують. Реконструкцію вулиці Лисенка та проспекту Чорновола ніяк не можуть завершити. Місцеві мешканці скаржаться, бо ні пройти, ні проїхати візком не можуть. Крім того, у цих частинах міста постійні корки. Хоча робітники активно працюють, ремонтні роботи на проспекті Чорновола продовжуються. Це пояснюють певними труднощами, однак не кажуть, якими саме.
Робота уже завершена, а дорога ще перекрита. На вулиці Лисенка досі не відновлено рух, хоча мали це зробити ще місяць тому. Це пояснюють технологічними особливостями.
Технологічно на вулиці Лисенка має пройти так званий процес кристалізації. Цей розчин, який був залитий між шви мозаїки, має по технології вистоятися певний період часу, затужавіти і затвердіти в камінь. Тому, власне, я сьогодні знову виходив на об'єкт, і є місця, де показувало, що ще саме покриття, воно не набуло відповідно такого кольору, яке може сказати, що воно вже є в твердому стані і можна безпечно пускати автомобілі.
З ремонтом проспекту Чорновола також виникли труднощі. Тут замінюють хідники, влаштовують велодоріжки та висаджують дерева. Реконструкцію проспекту Чорновола планували завершити ще до середини жовтня. Від обіцяного терміну пройшло вже більше 2 тижнів, а робота ще й досі кипить. Частину ділянки повністю перекопали. А коли нарешті завершиться ремонт, ніхто не знає. За словами голови Шевченківської районної адміністрації Руслана Давиденка, ремонтні роботи затримали через проблеми на майданчику. Однак найбільше незручностей цей довготривалий ремонт завдає саме місцевим мешканцям.
У нас так прийнято. У нас починається зима, починаються роботи. Ну що, ну, літом не виходить.
Надзвичайно заважають, перешкоджають, дратують. Це те, що Львів переритий, це якась катастрофа, і це не виправдовує те, що колись він буде красивим. Він вже повинен бути красивим. А це значить, повинні роботу робитися так, щоб людям не заважало.
Наразі відремонтували лише половину вулиці. Зараз тут завершують висадку дерев, які придбали за кошти самих львів'ян. Тоді з місцевих мешканців зібрали понад 45 тисяч гривень. Через це дерева вибирали досить ретельно і вичікували відповідного часу, щоб їх посадити.
Консультувалися з різними дендрологами, ландшафтними архітекторами, зійшлися на платанах, тому що, по-перше, це досить велике дерево, яке якби, ну, тут велика вулиця, і тут треба щось таке, щоб давало тінь і Якби було співрозмірне до вулиці, і плюс воно є досить витривале до посухи, до спеки, до міських умов.
Благоустрій на цій ділянці обійшовся місту в більш як 5 мільйонів гривень. Проспект Чорновола обіцяють таки завершити до кінця місяця, а рух на вулиці Лисенка відновлять уже завтра. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Вітрянка не спить. За останній місяць хворих на цю інфекційну хворобу львів'ян зросла на 20%. У жовтні на вітрянку занедужили 74 людини. У 90% випадків це діти, кожен другий школяр. Таке зростання хворих медики пояснюють легкою передачею інфекції, особливо серед дитячих колективів, а також сезонним зростанням інфекцій в осінньо-зимовий період.
Пік захворюваності на вітряну віспу припадає, за словами медиків, на кінець листопада, грудень і триває до початку весни. Сезонний сплеск захворюваності спонукає більше львів'ян вакцинувати дитину від вітрянки. Хоча це щеплення не внесене до переліку обов'язкових і безкоштовних. Дворічну Меланію батьки вирішили вакцинувати не лише від запланованих щеплень, але й від вітрянки.
Ми вирішили щепити, тому що зараз масово хворіють на вітрянку. Ми вважаємо, що це важливо, тому що вітрянка може дати ускладнення. І окрім того, скажімо так, у нас є малеча, народився синок, і відповідно, якщо старша дитина захворіє, є велика імовірність, що захворіє молодша дитина.
До слова, у світі більшість країн мають в переліку обов'язкових і щеплення від вітряної віспи, каже педіатр Ярема Возниця. І наголошує, все більше галичан приводять щепити дитину від вітрянки на платній основі до Західноукраїнського дитячого медичного центру.
Смертність серед дітей існує від вітряної віспи. Далі вірус вітряної віспи залишається в організмі на ціле життя, і потім на старість може давати таке захворювання важке, яке як називається герпес зостер. От. І третє, що коли людина не перехворіє в юному віці, то у віці дорослому вітряна віспа протікає важче і створює дуже серйозні проблеми.
Торік на Львівщині на вітрянку хворіли майже 6 тисяч людей, з них майже 9 сотень – дорослі. Лікарі рекомендують щепитися, зокрема, в тих сім'ях, де дитина інфікувалася, а навколо ніхто не хворів. Щеплення можна робити впродовж 2 місяців після контакту. Ольга Крупник, Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-новини.
День артилериста – це свято в українському календарі з'явилось лише 18 років тому. Та оцінити усю вагу артилерії довелося за останні 2 роки, коли розпочалась українсько-російська війна. А сучасні українські артилеристи у цей день помірялися силами із іноземними колегами. Українці розповіли про своє озброєння, американці хизувалися власним. Хто ж вийшов переможцем, знають наші журналісти.
Ця техніка і перешкоди знищує, і шлях освітлює. А головне, шквальний вогонь артилерії не дає противнику жодного шансу на прорив. Та військові кажуть, для цього техніка має бути сучасною. Наша ж дещо застаріла, бракує для неї і приборкувачів.
Велика нехватка, фізична нехватка офіцерів-артилеристів. Наш факультет ракетних військ і артилерії, він випускав від 50 до 20 офіцерів-артилеристів в рік. Попередні роки. Більшість офіцерів на даний момент це є мобілізовані люди. І ця підготовка йшла в процесі бойових дій навіть цих офіцерів на початку.
Чисельні тренування українських військових із американськими колегами показали, нашим солдатам, аби швидко та безпомилково впоратися із такою технікою, бракує досвіду. У Сполучених Штатах підготовці артилеристів приділяють більше уваги і часу. Якщо у нас такого ремесла вчать за 2 місяці, то в Америці за понад півроку.
With every soldier. They go through 10 weeks of basic training, and then they'll go to AIT, which is where they're going to learn their specific field of specialty.
Тренування зазвичай складаються з 10 тижнів, залежно від специфіки професії. Ще 6 тижнів військові тренуються на базі. Потім їх прикріпляють до старшого спостерігача.
AIT for forward observers for 13 Fox series, I believe is 6 weeks long.
Вони ж на цей час є молодшими спостерігачами. Тож ще 10 тижнів набираються від досвідченого колеги досвіду.
Вмілий артилерист може вирахувати відстань до цілі навіть на око, кажуть експерти. Та такі вміння – рідкість. Ті, хто не побоявся опанувати складну техніку, має ладнати з математикою, вміти користуватися компасом та читати карти. До слова, українці й американці роблять це по-різному. У натівських військах і біля снаряду порається на одну людину більше. Звичайний в Америці передовий спостерігач для нас – ноу-хау.
Це звичайний сержант, який підготовлений для роботи як артилерійський навідник, будемо так казати, який може ставити завдання грамотно. Але цей передовий спостерігач, він іде не тільки з командиром роти є, він до взвода є, до окремого підрозділу. Якщо секція виконує окреме завдання, туди йде передовий спостерігач.
Відрізняється і деяке озброєння, тож з української зброї американськими снарядами не постріляєш. Техніка не адаптована, та й міномети у них використовує не артилерія, а піхота. А схоже те, що у обох військових рота підтримує батарею.
At the company level regarding fire support, generally line companies are afforded 60 millimeter mortars, and at the battalion level, we hold 81 millimeter and 120 millimeter mortars.
У нас є 60-міліметрові міномети, зазвичай використовуємо саме їх. Але якщо говоримо про вогневу підтримку на рівні роти, то використовуємо і міномети 1,2 мм.
Але українці пришвидшеними темпами приборкали артилерію, адже мають потужну мотивацію – вигнати із своєї землі загарбника. Ірина Сієвич, Віктор Сембратович, НТА, новини.
Небезпечна знахідка. На Львівщині виявили та знешкодили дві протитанкові міни ТМІ-35 часів Другої світової війни. На небезпечну знахідку натрапили грибники поблизу міста Броди. Боєприпаси служба порятунку знешкодила у встановленому порядку. Крім того, надзвичайники застерігають, при виявленні такого роду підозрілих предметів потрібно негайно повідомляти органи місцевої влади, міліцію або рятувальників за телефоном 101. Останнім часом під час сезону збирання грибів люди дедалі частіше натрапляють на небезпечні знахідки, самовільно намагаються щось з ними вдіяти і наражаються на небезпеку. Цього року на Львівщині виявлено вже 1167 схожих боєприпасів.
Хочеться звернутися до місцевих мешканців. Якщо ж ви виявили схожі небезпечні знахідки, в жодному разі не торкайтесь до них, не пересовуйте, не переносьте. Адже дані боєприпаси є ще нестабільними, є небезпечними. Категорично забороняється розбирати дані боєприпаси та знешкоджувати їх самостійно.
Іноземний досвід для українців. Члени об'єднання польських електриків з робочим візитом завітали до міста Лева. Гості на теренах Львівщини планують відновити спільноту електриків, аби обмінюватися досвідом з українцями.
Роман Зеслевський – польський інженер-електротехнік, професор, ректор Львівської політехніки. У 1919 році став одним із співзасновників спільноти польських електриків. Для членів цієї спілки професор є справжнім патроном.
Спілка польських електриків була створена у 1919 році, і ми вже наближаємося до 100-ї річниці утворення.
Stowarzyszenie Elektryków Polskich powstało w 1919 roku i zbliżamy się do 100. rocznicy powstania.
Саме професор Роман Зеслевський у 1919 році був співзасновником спілки, і нам вдалося в 2013 році відновити гробівець за кошти нашої спільноти.
Właśnie przy jego odnowionym grobowcu stoimy, który został odnowiony w 2013 roku ze składek członków Stowarzyszenia Elektryków Polskich.
Спільнота електриків функціонує по всій Польщі. Діяльність її розподілена на 50 відділів. Основне завдання – інтеграція та вдосконалення середовища електриків. Об'єднання електриків до цього часу функціонувало лише на теренах Польщі. До Львова польські гості завітали, аби обговорити із локальними діячами питання про відновлення представництва електриків у місті Лева.
I chcemy to właśnie doprowadzić do tego, aby te wzajemne kontakty między elektrykami ukraińskimi, elektrykami, szkolić ludzi co do przepisów i zdobywać uprawnienia, aby te uprawnienia również w przyszłości mogły być uznawane na terenie Polski, jak i na terenie Ukrainy.
Хочемо налагодити взаємні контакти між електриками українськими та польськими, щоб ці контакти набрали широкого розголосу, аби можна було б зустрічатися, обмінюватися досвідом, проводити вишколи, щоб у майбутньому використовувати навики як у нас в Польщі, так і тут в Україні.
Такі далекоглядні цілі спільнота планує втілити у життя вже найближчим часом. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
На світовий рекорд львівський лікар-педіатр Олег Скавиш, відомий також як силач «Тягнизуб», готується до нового досягнення. Протягнути зубами морський буксир вагою 770 тонн і потрапити не лише до книги рекордів України, а й побити гіннесівський. А втілити свою мрію львівський силач збирається на Одещині у порту Южний. За прогнозами синоптиків, у четвер має бути для рекорду сприятлива погода.
Про рекорди львівського лікаря-педіатра Олега Скавиша знають усі в Чорнобильській лікарні. Спочатку силач тягнув зубами величезний трамвай, згодом плавучий кран в 1113 тонн. За новий рекорд і колеги, і маленькі пацієнти триматимуть кулаки. Ідея потягнути зубами судно великого тонажу виникла давно. Тим паче в світі буксир в 770 тонн зубами ще ніхто не тягнув.
У цей четвер, 5 листопада, в місті Южному Одеської області, в порту Южний, я спробую встановити свій черговий рекорд, протягнувши зубами морський буксир, який важить 770 тонн, буксир Кілбі. Це буде черговий рекорд України, який буде зразу при вдалій моїй спробі встановлення поданий у Книгу рекордів Гіннеса як світовий рекорд.
За вдалої спроби досягнення занесуть не лише до нового рекорду України, а й до книги Гіннеса. Наразі діючий світовий рекорд дагестанця – 567 тонн, а львівський силач збирається побити його на 200 тонн.
Я буду стояти на причалі, на землі, впиратись в кам'яний такий борт. Буде драбина, по якій я буду намагатись відходити назад, буду тримати в зубах трос і тягнути на себе цей буксир, який буде в воді, буду намагатися його притягнути до причалу зубами.
Силач сподівається протягнути буксир на метрів 6, якщо на заваді не стане погода, зокрема вітер. Наразі тамтешні синоптики прогнозують сприятливі для рекорди умови саме в четвер. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-новини.
Титан, творець, пророк інтуїт, революціонер. 1937 року, 3 листопада, трагічно пішов із життя геній театрального мистецтва Лесь Курбас. Режисер, актор, публіцист, перекладач та засновник української театр-студії «Березіль» був заарештований через справу Української військової організації 26 грудня 1933-го. Майже через 4 роки засуджений до страти. І вже 3 листопада 1937-го його було розстріляно в урочищі Сандармох в Карелії. За своє життя він вклав вагомий внесок не лише у мистецтво України, а й інших країн. У Львові на його честь названо академічний театр, який продовжує працювати і до сьогодні.
Він не ходить, а ніби танцює, ніколи не мовчить, бо коли навіть слухає, то вогнем своїх карих очей відображає почуте. Так говорили про Леся Курбаса сучасники. Родом із містечка Самбір Львівської області він прославився не лише на Україну, а й на увесь світ.
Колись його Мейерхольд представляв в Москві як перший, ну, режисером першої величини в театрі в Радянському Союзі. Він зробив величезний вплив на українську культуру, на український театр.
А й справді, саме Лесь Курбас у 1922 році у Києві заснував театральну студію «Березіль», яку згодом було переміщено до Харкова. Там Курбас провів левову частку свого творчого життя. Зараз назву «Березіль» носить мала сцена театру у Харкові, а на честь Леся Курбаса названо один з львівських театрів.
По відношенню до корифеїв класиків українського театру там кінця 19 століття, початку 20-го, Курбас був людиною нових методологій. Це пов'язано там із драматургією, яку він брав, пов'язано було із тренінгами тіла, голосу.
Те, що Лесь Курбас, а справжнє ім'я Олександр Зенон Курбас, був людиною талановитою та популярною, сумнівів немає. Та чи знають про нього львів'яни?
Є театр імені Леся Курбаса.
Де він знаходиться?
Поняття немає.
А скажіть, будь ласка, знаєте, хто такий Лесь Курбас?
Вибачте, будь ласка.
Знаю. Хто?
Актер, режисер. Він працював у нас во Львові, наскільки я пам'ятаю.
А ви знаєте, де знаходиться театр імені Леся Курбаса?
Да, от тут знаходиться на той вулиці.
А він, напевно, був драматургом. Ну, щось таке, писав твори для театру.
А де знаходиться театр?
Тут театр.
Знаєте, хто такий Лесь Курбас?
Лесь Курбас? Ну, як не знаю. Це він в театрі працював, цей Лесь Курбас.
А Леся Курбаса є театр.
Театр, так.
А де він знаходиться?
А от тут.
А де він знаходиться? Ні.
Тут рядом на цій вулиці. Чи тут?
Поруч. А он театр Леся Курбаса.
А от. Я знав, що тут, але не знав точно де.
Завдяки нетиповому мисленню та підходу на українській сцені були по-новому осмислені твори Шекспіра, Мольєра, Ібсена, Гауптмана. Навіть сьогодні багато театралів переймають його стиль, що до душі шанувальникам театрального мистецтва. Марта Іванова, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Зміна транспортного руху. Сьогодні на арені Львів донецький «Шахтар» буде грати із шведською командою «Мальме». Для зручності вболівальників громадський транспорт працюватиме у посиленому режимі. Тролейбусні маршрути номер 3, 20 та 25, а також автобуси 3А, 10, 25 та 40 до стадіону та у зворотньому напрямку курсуватимуть частіше. Маршрутне таксі розвозитиме вболівальників до першої години ночі.
Додатково ми виставляємо два маршрути від площі Петрушевича до вулиці Вернадського, перехрестя з восьмою дорогою, і зворотній маршрут — це додаткове Стрийське перехрестя з Сокільницької до площі Петрушевича. 6 автобусів на довіз і 6 автобусів на вивіз буде.
Телеканал НТА оновив свій сайт. Більше інформації відтепер ви можете дізнаватись за адресою NTA Львів.UA. Там ви знайдете не лише новини, але й інформацію про авторів, які працюють на телеканалі. Також усі продукти, що виходять у ефірі НТА. Запрошуємо і вас ділитись інформацією та цікавими ідеями.
Кожна порядна станція, кожний порядний телеканал повинен в наш час мати свій сайт. Враховуючи те, що в нас його довший час не було, і зараз відбувається свого роду ребрендінг телеканалу НТА, то ми вважаємо, що це ще один крок до продовження оновлення каналу і виходу його вже на якийсь інший рівень.
Це все на дану годину від наших журналістів. Я з вами прощаюся. За хвилину новини спорту. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Лічені години залишаються до битви зі шведами на арені Львів. Донецький «Шахтар» після виїзної поразки від Мальме мусить тільки перемагати небесно-блакитних, аби зберегти шанси на продовження боротьби навесні хоча б в Лізі Європи. Як підійшли команди до цього двобою, далі у сюжеті. Відразу після жеребкування, коли гірники потрапили до квартету із Реалом та ПСЖ, вболівальники зі здоровим глуздом пророкували максимум боротьбу за Лігу Європи зі шведським Мальмьо. Щоправда, скандинавів за такого горішка, який не могли би розкусити кроти, не вважали. А тут трахті бідох і якийсь Хотабич начаклував на виїзді поразку, яка неймовірно ускладнила навіть мінімальне завдання для амбітних шахтарів.
Ми зробили висновки після матчу у Швеції. Насамперед важлива мотивація. Постараємось змінити стиль нашої гри і діяти більш швидко. Також необхідно пам'ятати про те, що у складі суперника є футболісти високого класу, такі як Маркус Розенберг. Нашим бразильським футболістам необхідно більше вступати в єдиноборство з гравцями Мальмьо.
Маркус Розенберг, якого у Швеції вже охрестили новим Ібрагімовичем, і забив той єдиний вирішальний м'яч у попередній зустрічі. До столиці Галичини довготелесий нападник приїхав у хорошому гуморі, сподіваючись, що і львівська дуель буде щасливою для його команди.
Думаю, матч буде схожий на попередній у Швеції. Шахтар, можливо, буде більше володіти м'ячем, а ми постараємося створювати моменти. Ризикувати наша команда не буде.
А шведам і не потрібно ризикувати, їх взагалі авантюристами аж ніяк не назвеш. Дисципліновано і грамотно вони зіграли вдома на результат. Не відступлять вони від своєї тактики і на виїзді. Жорсткий пресинг на кожному клаптику поля кротам гарантований, а втікати в контратаки небесно-блакитні навчилися. Вони це вже продемонстрували у Швеції. Тож господарям доведеться не просто залатати за великі, як для такого турніру, діри в обороні, а ще й придумати, як пробити кіпера гостей.
Сподіваюсь, ця гра з Мальмьо відрізнятиметься від попередньої. А перший гол відкриє нам шлях до потрібного результату. Особисто я зробив висновки з першого матчу і відкрив деякі нюанси для себе. Зрозумів, як суперники діють в обороні.
До цього протистояння обидва колективи підходять майже в повній бойовій готовності. Кадрові втрати, якщо і є, то невизначальні. А до стану Мальмьо повернувся і дискваліфікований у попередній зустрічі перуанський захисник Йошимар Йотуні. Тож війська готові, слово за футбольними генералами.
Суперник докладе всіх зусиль, щоб здобути перемогу. Шахтарю доведеться грати в атакуючий футбол. Але це і є їх стиль, і вони здобувають успіхи завдяки йому. Багато чого буде залежати від нашої гри в захисті, а також від того, як ми будемо переходити з оборони в атаку, як ми будемо знаходити і використовувати простір. У цьому плані наші футболісти показали хорошу гру в першому домашньому матчі. Усе буде залежати від злагоджених дій в обороні і в атаці. Нікому не цікаво дивитись футбол, коли м'яч в'язне всередині поля. Думаю, матч пройде на зустрічних курсах.
Шведи битимуться за результат не лише тому, що з'явилася перспектива продовжити єврокубкову казку навесні. Їм пасувало би повернутися додому зі щитом, оскільки внутрішні змагання вони провалили. Мальмьо остаточно розпрощався з чемпіонським титулом. Підопічні Оге Харейде зайняли п'яте місце у шведській лізі, і тепер їхні вболівальники взамін просять українську кров. До Львова ж прибули 500 фанатів зі Скандинавії. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є». Зрубав, мов деревинку, український боксер-професіонал Євген Хитров, який є аспірантом Львівського державного університету фізичної культури, у бою з представником Сполучених Штатів Америки Джошем Лютераном завоював титул чемпіона Північної Америки за версією NABF. Поєдинок проходив у рідному для Хитрова Кривому Розі і тривав неповні два раунди. За цей час Євген спочатку відправив американця в нокдаун, а потім ближче до середини другого раунду нокаутував свого суперника. Таким чином, український лев завоював вакантний пояс чемпіона Північної Америки в середній вазі. Для Євгена ця перемога стала 12-ю на профі-рингу. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Мінлива хмарність без опадів обіцяє бути у середу 4 листопада. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вдень 13-15 градусів із позначкою плюс.
Якщо питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь вголос про них поговорити або зустрітися віч-на-віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму «Болюче питання». Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями.